Тільки що, дорогі браті і сестри, ми з вами почули невеликий відривок з Євангелія від Іоанна. Особливість його полягає в тому, що це молитва. Це молитва Сина Божого до Бога Отця. В церковній традиції ця молитва називається первосвященницькою молитвою, тому що в ній Господь наш Ісус Христос предстає як дійсний первосвященник, який готовий віддати своє життя заради життя всіх людей. Життя земне має сенс тільки тоді, коли воно є початком і підготовкою до життя вічного. Саме заради безсмертя блаженного Господь і дає кожному із нас дихання життя. І сьогодні Господь наш Ісус Христос, молячись до Бога Отця, каже кожному із нас: це і є життя вічне, щоб знали Тебе, єдиного істинного Бога і посланого Тобою Ісуса Христа. Тобто сам Господь наш Бог говорить нам, що життя вічне полягає в пізнанні Бога. Тобто життя вічне – це і є пізнання Бога, коли людина долучається до пізнання того, хто її створив. Святитель Миколай Сербський так і пише: пізнання Бога – це початок і предвідчуття життя вічного, яке починається тут на землі, але в повній мірі розкриється в Царстві Божому, коли ми Бога побачимо віч-навіч. Але що означає пізнати Бога? І взагалі, чи можливо людині з її обмеженими можливостями пізнати того, хто нас створив, що є вище всякого розуму, що є по природі взагалі непізнаним?
Святі Отці і наш християнський досвід говорить про те, що Бога можна пізнати настільки, наскільки Він нам себе відкриває. Ми Святе Письмо так і називаємо Божественне Откровення. Тобто це книга, де знаходиться те, що потрібно знати людині, і те, що відкрито Богом самим для людини. Бог пізнається не в кабінетах богословських, філософських. Бога пізнають не тільки ті, хто думає раціонально. Бога пізнають тільки тоді, коли вся людина готова прийняти ту вістку, якою відкриває себе сам Бог. Причому це відбувається не індивідуально. До пізнання Бога можна долучитися тільки тоді, коли ти перебуваєш в церкві. Тому що Бог відкривається благодаттю своєю, а благодать Божа перебуває в церкві. Саме тому ми через таїнство хрещення входимо в церковну огорожу. І через миропомазання ми долучаємося до Духа Божого, Духа істини, який і відкриває нам Бога. Тобто все, що необхідно знати для спасіння про Бога, є в церкві, в цій сокровищниці, яка зберігає все необхідне для спасіння. Причому тільки в тій церкві, яка є дійсно апостольською святою, яка бере свій початок від Господа нашого Ісуса Христа в Сіонській горниці, і в ній, в простоті, знаходиться все, що необхідно людині знати для Бога, а знати для спасіння. А ми знаємо, що спасіння відкривається через Богопізнання. І тому церква єдина, в силу того, що церква є містичне тіло Господа нашого Ісуса Христа. І як єдиний Ісус Христос, так і єдина церква. Церков багато не буває. Так, багато людських спільнот називає себе церквою, але церква тільки одна, яка зберігає чистоту віри і є прямою наслідницею тих багатств богопізнання, які людство отримало на протязі всієї своєї історії.
Хоча ми знаємо, що дійсно на протязі всієї історії християнської церкви дуже багато було складнощів, коли ворог людського роду через своїх слуг старався відволікти людину від спасіння і в самому середовищі церковному шукав тих, хто буде розрушувати все те, що Господь дав людині для богоспілкування. Ми знаємо, що все це робилося через єресь і розкол. Сьогодні ми святкуємо пам'ять святих Отців Першого Вселенського собору, який відбувся в 325 році. Це перший собор, який і став основою соборного розвитку церкви і вирішення тих всіх проблем, головних проблем, які, на жаль, ми, як люди, інколи вносимо в церковне життя. І от першою такою глобальною єресю було аріанство. Причому було настільки сильним і впливовим, що це могло привести взагалі до того, що церква могла б втратити простоту і істинність своєї віри. Взагалі єресь – це, згідно з грецького перекладу, це течія, яка відходить від єдиного цілого. Причому в основі цього відходу цієї течії є сознательне скаження православної віри, тобто основних догматів православної церкви. І складність єресі в тому, що це бажання людини спростити тайну віри. Взагалі, ми ж називаємо себе віруючими, це означає, що все, що необхідно для спасіння, ми маємо прийняти на віру. Не все те, що відкривається нам з інобуття, може бути прийнято людською логікою. Треба просто прийняти на віру, довіритися Богові. І тоді Бог відкриває себе в своїй простоті, і людина тоді розуміє всім своїм єстеством, що таке Бог. Але коли людина хоче все звести в міру логіки людської, на основі філософії, пізнання людського, то це і є іскаження основ догматичного віровчення.
Один сучасний богослов сказав, що єресь – це раціоналізація християнства. Але Бога не можна зрозуміти раціонально. Не все пізнається раціонально, і не все те, що не пізнається, є неістинним. Інколи святі отці порівнюють бажаючих пізнати все, але це неможливо зробити, з тим, як немовля. Воно плекається материнським молоком, але немовля не знає склад цього молока, але якщо воно перестане питатися цим молоком, то немовля помре. Так і нам відкривається тільки те, що необхідно для нашого спасіння. І що не можемо зрозуміти, треба прийняти вірою, відкрити своє серце. А частіше всього нам не дає зрозуміти тайну віри наша гординя, наш егоїзм. Коли саме гордість є цією перепоною, через яку не може Дух Божий проникнути в людське серце і в людський розум. І ми стараємося випрямити якісь свої поняття, тобто єретик завжди великий гордець, який хоче, щоб Бог був такий, яким він його хоче бачити, а не таким, яким Бог є. Тобто людина сама створює для себе Бога в своїй свідомості, в своїх логічних якихось заключеннях, виразах. І тоді це йде от цією ниточкою єресі, яка може привести людину і навіть ціле суспільства до вічної погибелі. Тому що як ми віримо, так нам спасіння і відкривається. Якщо ми спотворимо Бога, то спотворимо і наше спасіння. Людина може піти зовсім в іншому напрямку, так до Бога не дійти. Не дійти до того, як себе Бог відкриває, а створити своє уявлення про Бога. І от Арій був вченою людиною, дуже був авторитетною людиною. Але він не міг зрозуміти, як може бути Бог єдиницею в Тройці. Як можна зрівняти єдиницю в Тройці. І тому він казав, що Син Божий не рівний Богу Отцю. Це найвище творіння, через якого Бог Творець і творить цей світ. Але Христос, Син Божий, не є Богом по природі.
Якщо б оце вчення перемогло, якщо б не було таких святих, як Афанасій Великий, інші, святитель Ніколай, святитель Спиридон Триміфунтський, інші святі отці, то людство б спростило цю тайну віри. А ми знаємо, що якщо ми не віримо в Бога Тройцю, то це вже не християнство. Це вже все, що можна назвати, але це християнством ніяк не буде. І тому святі отці на Першому Вселенському соборі утвердили, що Син Божий єдиносущний, тобто єдиноприродний Богу Отцю. На протязі історії було ще багато єресей, багато було цих гордеців, які своє розуміння ставили вище церковного вчення. Так же, як було багато розколів, це також спотворення нашої віри, це також розірвання церковного хітону, але вже на основі недотримання церковних правил, церковних канонів. Коли вроді зовні ця спільнота не порушує основні догмати, але розірвавши зв'язок з церквою єдиною, вона веде своїх людей до безблагодатного життя, тому що тільки в церкві є таїнства, через які людина отримує благодать. Якщо людина відривається, чи цілу спільноту відриває від церкви, то вона вже не може мати доступ до цих соків життя вічного. Вони перерубуються гілкою сухою. І святі отці саме тому говорили, що розкол не менше єресі, і розкол навіть не оправдується через мученицьку кров. Тобто навіть тоді, коли розкольники помирають за Бога вроді, але ця кров їх уже не спасає. Не може бути ніяких оправдань, виправдань тому, що люди уходять в розкол. Ні політичні, ні національні, ні інші якісь проблеми, які завжди є в основу от цього процесу уходу в розкол. Треба завжди мати смирення і довіряти Богові, розуміючи, що церква створена тільки для однієї мети. Ні, не для створення тут царства земного, не для того навіть, щоб полегшити людське життя, ні. Один святий отець так і сказав: християнство не призвано до того, щоб людське життя зробити легшим. Християнство призвано для того, щоб людину привести до спасіння. Це найвища мета, яка може бути на цьому світі. А коли політики чи хтось інший хотіли би, щоб церква обслуговувала якісь ідеологічні напрямки, якщо хтось до цього склонний і підкоряється, то це означає, що ми втрачаємо цю головне призначення церкви. Церква вже буде вести не до вічного спасіння, а буде вже вести в зовсім іншому напрямку. Хоча ми знаємо, що скільки було бажань створити тут на землі щастя земне, але так його не могли зробити, тому що людина зовсім призвана до іншого. Людина призвана до спасіння, а спасіння в богопізнанні. Саме тому, дорогі браті і сестри, нам так важливо дотримуватися догматів православної церкви, ніколи їх не піддати сумніву, навіть якщо колись дьявол і внушає нам якісь причини, але через молитву, через покаяння треба смирити свій розум і долучитися до тієї сокровищниці Божественної благодаті, а через неї і до пізнання того, що необхідно нам для спасіння. Інколи нам хочеться знати все, але це неможливо, по-перше. А по-друге, нам це і не необхідно. Людина призвана до того, щоб тут на землі прожити так, щоб досягнути вічності. І чим ми не займалися, які б в нас не були посади, от наше життя має бути сконцентровано саме на цьому. Йти, трудитися, але йти до Царства Божого. До Царства Божого через пізнання Бога. Бог пізнається, як ми вже сказали, через те, що ми долучаємося до того, що Він нам відкриває себе. І тому напередодні свята П'ятидесятниці, коли народжується Свята Церква Христова, ми символічно святкуємо завжди в цей воскресний день, День пам'яті святих Отців Першого Вселенського Собору. Щоб завжди мати цей еталон, як треба нам вчиняти для того, щоб спастися. Причому історія буває дуже по-різному. Не завжди істина зовнішньо перемагає. Наприклад, якщо брати аріанство, були такі випадки, як пишуть історики, коли у всій Вселенні було тільки два православні єпископи. Всі остальні уклонилися в розкол. Це на сході був Афанасій Великий, а на заході Іларій Піктавійський.
І здавалося все, і імператор, і вся світа, і єпископат майже весь уклонився в єресь. Але молитва і вірність істині, вони завжди перемагають, тому що Церква Христова живе не своїм розумом, не розумінням нашим, які б ми не були розумними і талановитими. Церква Христова живе Духом Божим, Духом істини, який завжди переможе в цьому світі. І всі, хто бореться з церквою, вони завжди будуть пораженними. Вони ніколи не переможуть в цьому земному житті і в вічності, тому що боротьба з церквою – це завжди боротьба з Богом, а Бога перемогти ніхто із творіння не може. І тому сьогодні, дорогі браті і сестри, ми молитвенно восхваляємо тих святих отців, які зберегли нам чистоту нашої віри і дали нам цей кислород, яким живе наша душа і наше людське єство. А живе тільки для того, щоб обов'язково в цьому земному житті, як сказав святитель Миколай Сербський, уже мати початок і предвідчуття життя вічного через пізнання Бога істинного. Амінь.
Спаси вас, Господи.